Утримувані за гроші народу, чиновники понад усе хочуть, аби цей народ їх якомога менше турбував. Цієї думки дотримуються навіть держслужбовці, які за посадою мають вислуховувати прохання та звернення. Наприклад, співробітники управління звернень громадян одеської міської ради. А якщо народ надто наполягає, вхід йдуть протиправні методи. Одеситка Рита Колобова просила адміністрацію приморського району відремонтувати частину даху її будинку. Будівельники на швидкоруч залатали і браво відрапортували до вищих інстанцій. Справу зроблена. Одеситка вирішила розібратися з цим непорозумінням. 7 грудня жінка принесла заяву в управління звернень громадян департаменту інформації та зв'язків з громадськістю одеської міської ради. Щоправда, зіткнулася з бюрократичною тяганиною і грубістю службовців. Жінку довго ганяли з одного кабінету в інший. Не Ли приймати заяву без ксерокопії, а зробити копію, як виявилося, можна лише з благословення вищого начальства. Дама, в которой я зашла, спросила меня, почему я в таком состоянии. А после Галины Яковлевны, извините, все выходят в таком состоянии. Я ей объяснила, что я после Галины Яковлевны и что мне к вам меня привела вот, просьба, сделайте мне, пожалуйста, одну бумажечку, один листик ксерокса заявления, чтобы она мне наконец дала входящий номер, который она не хочет озвучить. Она говорит: мы это не можем сделать без разрешения руководителя. А он занят. Як звернутися до керівника? Клерки так само не побажали пояснити і зробили вигляд, що Колобовий для них більше не існує. Але потім, коли Рита Колобова спробувала обійтися без допомоги підлеглих начальника управління, ті продемонстрували неабияке службове завзяття. Керівництво відреагувало відразу. Вискаки з тої сторони кабінета з криками, Я їх слышу уже за дверями. У мене сьогодні не вон отсюда. суда. Я пытаюсь відкрившися мені физиономии э, рассказать, что мне не нужен. Його прийом, що мені нужно його согласие на один ліс цік Я пытаюсь ему это сказать. Он меня разворачивает и пытается вывести из помещения вообще в з за двери За двери, э, кабинета. Призвище чиновник називати відмовився, і нормальної відповіді щодо своєї заяви Рита Колобова від 7 грудня так і не отримала. Пам'ятаючи, як з нею поводилися минулого разу, наступного дня вирішила відвідати департамент. У супроводі знімальної групи телеканалу Круг. Жінка, мабуть, гадала, що під об'єктивом камери клерки дадуть нормальну і зважну відповідь, але вийшло навпаки. Не приступаючи до розгляду питання, клерк почав активно перешкоджати зйомці. Я вже надавала займку. Я перед камерами нічого не буде. у мене єсть. Пожалуйста, тут що я имею маю право відказатися. Мені після теле ваших э, тих... мені плохо становится. Извините. А потім на сцені з'явився сумнозвісний виконувач обов'язків начальника управління звернень громадян Валерій Романов. Колись телеканал Круг вже повисвітлював його діяльність, коли він так само поводився із відвідувачами. Подальше ми залишимо без командарів. Вийдите. Подождите. Подождите. Вийдите. Вийдите. Послушайте, за что, что за вы глупость? Вы нашего журналиста тоже, пожалуйста, возьмите сюда. Вы, вы извините, вы ну загонять. что вы делаете? Пять. Ну а что вы делаете? Заведите себя нормально. Руки убери. Ведите себя вы нормально. Вы, вы что? Вызовите охрану. Пожалуйста. Скажите мне входящий номер. Я имею право Да что с вами? Я Да что с вами? Придите в себя. Муші на вами? слушації визові крану. Хто ні уже визволив? Ну так де ж ваша крана? Я часом зламаю падіння на журналі Романов не соромився ні своїх підлеглих, ані відвідувачів в огульних звинуваченнях не стримувався. На жаль, чиновнику вдалося перешкодити зйомці, в тому числі за допомогою сили. Витолкнув мене, из кабинета, ругаясь э, и крича, что мы, чтобы мы прекратили снимать, что мы не должны этого делать. Э, требовал отдать камеру, отдать кассету. Э, потом э, подошел, подскочил ко мне и начал пытаться отобрать у меня камеру, просто вот вырвать ее из рук. Охрана, когда появилась, начальник уже несколько умерил свой пыл несколько умерил свой пыл, и уже сотруднику милиции, который работает в охране горсовета, начал рассказывать, что это мы набросились на него, что мы его побили. Оператора наш обвинил в том, что он находится в состоянии алкогольного опьянения. Потом, когда, когда в общем, ну, это было совершенно абсурдное обвинение, обвинение, потом последовало еще более абсурднее, что он находится под воздействием наркотических средств, кокаина. Сказать о том, что эти ребята провоцировали, может тоже с головы, с потолка Ни одного их действия, ни одного выпада, ни одного слова, ни одного взгляда не было с их стороны, провоцирующего в сторону этого гражданина. Мабуть, для Валерія Романова така поведінка є нормою. Ще навесні в одеських ЗМІ з'являлася інформація в результаті бійки дружина Валерія Романова втратила дитину. На історія, колись Олександр Орло скаржився на магазин біля власного будинку. Міська рада прийняла відповідне рішення, проте воно не виконувалось. Одесит довго звертався до управління, аби дізнатися, чому так відбувається. У мене ось тут є куча його відписок. От етамастер відписок і атфутболівні. Від, від Одна, вторая, третя. От всі за підписом Романова. Витях у них перебрасу. Ну саме інтересне. Ой, это отписка издевательства. Вот, в конце написано, желаем здоровья, терпения и удачи вам и вашей семье. Это что, издевательство? Одессит решил особисто встретиться с клерком управления, але визит до чиновника завершився звонком у 02. Как-то я принес очередное заявление в комнату, где эта женщина сидит, принимает заявление, заскочил товарищ Романов. Он закрыл за собой дверь, сделал страшное лицо и страшные глаза. І сказав мені, ти як стоїш, ти як стоїш. Я говорю, а що ви прикажете упасть перед вами на колені? Да я зараз я визову міліцію тебе у на, на 15 суток. Я говорю, Не треба викликати міліцію, я вже її визиваю. Після цього він вискочив і побіжав вверх по поліз. Я хочу сказати, що це неадекватний чоловік абсолютно. У листопаді телеканал Круг розповідав, як пан Романов, перебуваючи ще виконувачем обов'язків начальника цього управління, також дуже чемно у лапках поводився із відвідувачами. Мы хотим Вопрос. знать вашу фамилию имя отчество. Почему не приняли документы в этой женщине? Пожалуйста, ко мне в кабинет я в валюту. Почему вы вышвырнули меня с кабинета, за рукав дергали и швыряли по вы... коридору? Давайте так вам нужен об'яснення фамія имя отчество. Я хочу написати жалобу на в який мене виявилася. Всі, что я хочу, ви привели телеканію. Давайте с з кимось одним. Я під запис разговаривать не буду. 8 жрудня, під час інциденту зі співробітниками ТРК Круг, охорона мерії довго не з'являлася, і журналістам довелося викликати міліцію. Чиновник наполягав на тому. Щоб йому віддали касети з відзнятим матеріалом і намагався залучити до своїх протиправних дій співробітників міліції. Проте правоохоронці на ці вимоги не відреагували за фактом нападу на журналістів. Представники телеканалу Круг написали відповідні заяви до правоохоронних органів. Анатолій Косін, Ірина Монтян, Юрій Рух, Євген Вайтенко, телекомпанія Круг.